Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 13 по 19 листопада. На новому тижні очікується нестійка та волога погода з частими туманами і дощами. Після 16 листопада відбудеться зниження температури повітря та місцями випаде перший сніг. За рахунок переважання циклонічної діяльності і проходження атмосферних фронтів, перша половина тижня виявиться теплою і дощовою. Більш стабільна погода очікується лише у понеділок під впливом гребеня високого тиску. Поступово у другій половині тижня і ближче до вихідних до нас надходитиме більш холодне повітря з північних регіонів Європи. Тому опади місцями переходитимуть у мокрий сніг, а температурний фон помітно знизиться, але все ще залишиться вищим за норму орієнтовно на 2-4 градуси по Цельсію. У понеділок, 13 листопада, у північних областях, вдень також у районі Полісся, очікуються невеликі короткочасні дощі, на решті території країни без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі на півночі та сході України окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі опиниться в межах плюс 4-9, у західних областях плюс 3, мінус 2. Вдень повітря прогріється до 8-13 градусів тепла. У Карпатах протягом доби близько нуля. У вівторок, 14 листопада, вночі у західних областях, вдень також у північних та центральних регіонах країни очікується невеликий, подекуди помірний дощ. У Карпатах мокрий сніг із дощем. У південній половині та в Криму вночі вранці місцями тумани. Вітер південно-західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, мінус 2, вдень плюс 8-13, у північних областях плюс 4-9. У середу, 15 листопада, у більшості областей очікуються дощі, у Карпатах із мокрим снігом. У західній частині, а також у Приазов'ї та в Криму значні опади, подекуди туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4-9, вдень плюс 6-11, на півдні та в Криму плюс 10-15. У четвер, 16 листопада, утримується нестійка й дощова погода. Лише вдень у західних областях без істотних опадів. Вітер північний, північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у південних та західних областях місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі становитиме плюс 4-9, вдень плюс 6-11. У північних та західних областях вночі 0 плюс 5, вдень плюс 3-8.
У п'ятницю 17 листопада у центральних та південних областях без істотних опадів. На решті території України пройдуть невеликі дощі. У Карпатах та на крайній півночі з мокрим снігом. Вітер північно-західний, у західних областях південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 3 мінус 3, удень плюс 2 8. І на вихідних в суботу 18 листопада вночі без істотних опадів, вдень у південних, західних та північних областях пройдуть дощі, у Карпатах та на Прикарпатті сніг, мокрий сніг. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 мінус 3, вдень плюс 3 8, в Криму до плюс 12. І в неділю 19 листопада у південних та східних областях очікується дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території України без істотних опадів. Вітер північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні окремі пориви 15-17. Температура повітря вночі плюс 3 мінус 2, вдень плюс 2 плюс 7.